Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні плавав четверте вже на тому ж самому пляжі. Чотири рази підряд плаваю вже на ньому. Результати невеликі, але є. По смітті в мене ось так. Минулий раз була одна свічка від машини. Цього року, разу, вірніше, цього дня вже є дві свічки. Ось таке приколка. Ну і сміття пивне все. Та попалася ось така штука. Я думаю, це від снаряда. Тому що минулого разу я таку саму приніс. Чи позаминулого, з того самого пляжу. Ось вона. Навіть недалеко вона у мене. Ось така. Я ще тоді підозрівав, що це від снаряду. Але якщо попалася друга, це вже сто пудів там. Але осколків там не, не є, не, нема багато. Якщо вони є, вони там глибше. Зараз ми хабарниця яка. Так, ось таке в мене по смітті. Ще попалося сьогодні один патрон. Ось такий.
Типу сім шістдесят два на двадцять п'ять. Я так думаю. Ну, щось таке. Ось такий патрон попався мені ще сьогодні. Попалося дві гільзи. Ну, от така якась мідна трубка. Я її залишив. Попалася петля ось така яхтна з нержавійки. Прикольно. Я її теж залишу. Так, по неходяжці в мене сьогодні е, Югославів мало. Так, це Югослав. Так, Югослав. Лише п'ять Югославів е, та два запоребрики, е, три України. Ось такі. Е, попалося п'ятдесят пфенінгів, е, одна дойчмарка і дві дойчмарки. Німці сьогодні з Україною на рівні. три на три. І саме цікаве, попалася ось така стара монета, але я думаю, її вже все. Я б до вечора попробую її проявити хоч чуть-чуть. Ну, щоб мати якусь уяву, що там за монети. Не знаю. Проявлю, покажу, не проявлю, не покажу. Думаю, я її очищу, тому що патина з неї злазить вон. Вона злізла, як я її тільки в хабарницю кинув. Це зелене злізло. Попробую очистити і проявити. Проявлю все, виставлю фото. Ні, ну, ні, то ні. Думаю, проявлю. Щось та й вилізе. <clears throat> Так, по євриках в мене сьогодні дев'ять, десять, одинадцять євро десять центів. Ось такі, але з них цей єврик відпадає, ці два єврики відпадає. Ось як їх побило. З вигляду вони такі ще нічого, але їм все, гаплик. Ось такі, бачите, двоєчку з'їло. Наприклад, для, для виду ось так. Ця двоєчка супер, а ця вже все з'їло. Піде в сміття. І цей єврик таке саме з'їло. Старенький вже. А ці решта всі супер. По свинці сьогодні ось це в мене попалося сьогодні. Ось тільки свинцю. О, а це весь свинець за, з цього пляжу. Ось така картина. Ну і це єврики вчорашні з сьогоднішніми. Так, по прикрасах в мене сьогодні попалася ось така обручечка. Прикольна. Біля чотирьох грам, навіть думаю більше. Ну, біля чотирьох грам, чотири грами залізних. Має ось така прикольна. Десь сімдесят бар видихав і зразу її знайшов. Була надія, ще буде одна.
Но не попалося, не судилося, нічого. Зате попалося ось таке, я думаю, це срібло. Важке таке. Ну це не золото, точно біле. Скоріш за все, що це є срібло. Тому що воно знизу надто біле, не почорніло, а наложило солі. Навіть не знаю, що це за метал. Наложило сіль, а потім зверху чорним лягло. Зазвичай срібло темніє, а це таке світле. Ну, має корозію, то не золото по-любому. І давно вже лежить, тому що припой от з'їло вже. Місце припою. Ось. З'їджене. Побачу, будуть клейма, теж покажу, виставлю. Не будуть, ну, значить не будуть. Ось такий результат сьогодні. Як сказав, плавав я на тому самому місці. Поки що я з того пляжу пустий не приходив. Небагато, але зате є кожен день. А якщо рахувати, що це вже осінь, штормів не було, то це нормально. Взимку повинен бути весь урожай. А літо, осінь — це так собі. Середненько. Ось такий результат, загальна картина. Тож всім удачі!